Проект «Магічні камені» від Альони Райди виглядає ось так. Книжечка чорно-біла, ось така на зшивочці. Раніше був такий розкішний альбом кольоровий, але на даний момент це оптимальний варіант, як я зробила такий дизайн простенький, але дуже ефектно вийшло. І карти, колода карт. Цього разу обмежений тираж з матовою ламінацією. Зазвичай вони такі трохи блискучі, глянцеві, але у зв'язку з логістикою, у зв'язку з можливістю моєї поліграфії, де я друкую, вирішили спробувати інші варіанти друку, покриття. От, і цей спосіб поліграфії виявився досить кропіткий, тому ми оце зробили 10 колод, деякі вже продані, а деякі ще можна замовити. Ось матова ламінація. Ось в такому наборчику. Книжечка, карти і мішечок хендмейд. Можете, якщо вам цікаво, мені написати. Мене звуть Alona Raida, я художниця. Ось. Всього 100 карт в колоді. Вона така з ламінацією важкенька. І така добротна, гарно в руках так тримається. <laughs> Так відчувається, що вещь. <laughs> Ось. І, значить, кожна карта підписана, який це камінь зображений на картині. Метафорично, звісно. Тобто я брала ось текстури кристалів і мінералів, але образ він уже більше підкріплений легендами про ці камені. І є значення руни або значення, це взагалі є, бачите, і місяць, і сонце, дві додаткові значення руни або аркана молодшого, старшого, взагалі 100 карт. Так що чудовий оракул, дуже естетичний. Це як і літературно-художній твір, і як колода карт в колекцію магічних колекціонерів. Дякую за увагу.